Сьогодні для команди зовсім незвичний формат, медіа-матч. Ми раді бачити тебе в нашій команді. Поділися своїми враженнями і певними очікуваннями від цього протистояння.
Ну, футбол багато людей сприймають по-різному, але якщо переводити в цифри, то в принципі футбол — це перше, це аудиторія, друге — це комерція, можливість команди жити. І от медіафутбол, він якраз також про аудиторію, інша аудиторія, ніж професійного футболу. Багато, наприклад, там молодих дітей і багато людей, які там немає в професійному футболі, їм не дуже цікаво дивитися там великі матчі, але вони стежать за медіафутболом. І така якраз колаборація, це ж про аудиторію, про те, що і е, зараз Верес подивляться якась аудиторія, якої нема Вереса. Ну і для профана, зрозуміло, зіграти з професійною командою — це е, дуже, дуже класний матч. Тому це така він-він історія в бізнесі, в спорті, класний товариський матч. І самому цікаво, запросили, Іван Олексійович каже, треба в другому таймі дати шанс профану, маємо з тобою вийти. Тому, <laughs> тому в другому таймі будемо пробувати щось зробити з ним на футбольному полі.